Подовжили життя ще одному тролейбусу. Транспорт, що експлуатувався з 2006 року, капітально відремонтували на базі навчально-виробничої дільниці «Електротрансу».
Він був сконструйований, можна так сказати, заново. Усі несучі конструкції на 90% були замінені, вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса. Повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Оновили тролейбус і зовні, зокрема салон, інформаційну та систему управління водія, LED-освітлення, двері. А також зробили транспорт тихішим.
Було замінено на компресорний агрегат, це немаловажливий вузол тролейбуса, який забезпечує повітрям рухомий склад, також українського виробництва, і він вже набагато тихіший.
Це вже 15-й капітально відремонтований тролейбус у Хмельницькому, вперше у брендових кольорах міста. Його оновлювали протягом декількох місяців. Близько 10 років він ще зможе перевозити пасажирів. Вартість відновлення склала майже 600 тисяч гривень. Це щонайменше у 10 разів менше, ніж коштує новий.
Перші тролейбуси ми відновлювали за допомогою спеціалізованого підприємства, ну але, власне, потім наші спеціалісти побачили, що це можна робити своїми силами, і ми почали робити їх своїми силами. 12 ми відновили власними силами. До процесу залучаються працівники КП «Електротранс», до процесу долучаються, і що дуже важливо, наші учні навчально-виробничої дільниці, яку ми відкрили кілька років тому на КП «Електротранс» для вищого професійного училища номер 11, тобто до процесу долучаються так само учні ВПУ номер 11.
Цей тролейбус незабаром хмельничани побачать на різних маршрутах міста, а на підприємстві триває ремонт ще одного старого транспортного засобу. Крім того, поповниться тролейбусний парк й новими вже наступного тижня.
Паралельно далі нам поставляють згідно контрактів нові тролейбуси. Зараз буде 10, до кінця року очікуємо ще партію, і на березень 2026 року очікуємо ще партію, плюс капітально ремонтуємо. І я думаю, що реально десь на перший квартал 2026 року ми зможемо мати там 95-97% оновленого тролейбусного парку нашого комунального підприємства «Електротранс».
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.